Вітаю вас, друзі! Сьогодні ми спробуємо поговорити на тему основного фактору успіху і довголіття людини і що насамперед потрібно виховувати у дітей. Маючи уже немалий досвід роботи в освіті, вивчаючи основну науку виховання дітей педагогіку, я до цих пір не можу зрозуміти її концепції. Зараз існує маса популярних книжок, де рекомендують, як виховувати дітей, але ми досі не знаємо, що таке педагогіка і як виховувати дитину, якщо чесно. Система нової української школи скерувала наш погляд у правильний бік, але чіткості поки що так і не дала. Ось це питання у мене засіло в пам'яті. А дійсно, чому, незважаючи на те, що існує наука, до цих пір абсолютно не ясно, в чому сенс педагогіки і як виховувати дітей? Я поставлю перше запитання. Як ви думаєте, чому до цих пір немає чіткої концепції, як виховувати дитину? Інколи я зустрічала таке пояснення. Кожного разу з'являється нове покоління, в якому ця педагогіка не встигає ще адаптуватися, тому що ми всі еволюціонуємо. Для дітей ранішого покоління, яке не сиділо в гаджетах, а грали на вулиці, спілкувалися один з одним, було одне виховання. Не пущу гуляти або якийсь шантаж, тобто забороняли спілкування і діти намагалися поводити себе правильно, щоб спілкування не було обмеженим. Зараз же навпаки, дітей змушують спілкуватися, тому що, сидячи з цими гаджетами, їм не потрібно ні гуляти, ні спілкуватися, ні, ні з ким. Вони всі в цій електроніці, тому еволюціонує покоління, люди, діти, і застосовувати одну ж і ту педагогіку і методи виховання – це просто несумісно, не підійде. Педагогіка дійсно еволюціонує. Зараз є проблеми, це зрозуміло. А раніше які були проблеми? І що себе раніше представляла педагогіка? Раніше і ще дотепер педагогіка – це набір виховних засобів у батьків і це конкретний набір терориста. Чому? Як виховують батьки? Погрози, залякування, шантаж, підкуп, насильство. Все. Дитина неправильно поводиться, включається весь асортимент. Коли дитина себе правильно поводить, що-небудь батько говорить? Батька влаштовує, він мовчить. Тобто що виходить? Чому набір виховних засобів нагадує арсенал терориста? Тому що дитина сприймається підсвідомо як ворог. Тобто, коли дитина нормально себе поводить, вона всіх влаштовує. Ніби як і повинно бути, дитині ні заохочення, ні покарання. Тобто ми поводимося абсолютно спокійно, байдуже, коли дитина пристойно себе поводить. Коли дитина поводиться не так, як ми хочемо, ми починаємо захищатися від неї. І ось цей захист є нападом. Ми погрожуємо, залякуємо в крайньому випадку, підкуповуємо і цим обмежується виховання наших дітей. Тобто, по суті справи, підсвідомо дитина – це наш ворог, якщо перевести <laughs> наші реакції на дитину на нормальну мову. Тоді питання, чому немає концепції виховання дітей? Чому ми так реагуємо досі, хоча минуло вже з моменту усвідомленої цивілізації не одна тисяча років? Знаєте відповідь?
Досить проста відповідь. Це що таке виховання? Це допомога в змінах. В якому плані людина повинна змінюватися, дитина? Вона повинна змінюватися в кращий бік, до чогось прагнучи. Для того, щоб ми її виховували, ми повинні знати, якою має бути дитина і до чого вона повинна прагнути. Але для цього ми повинні самі відповісти собі на запитання, а ми для чого живемо? Якими ми повинні бути і до чого ми повинні прагнути? А на це запитання у нас до цих пір чіткої відповіді немає. Якщо людина не знає, для чого вона живе і якою вона повинна бути, як вона може навчити іншу дитину? Тому відсутність педагогічної концепції означає, що у нас самих немає чіткої і зрозумілої концепції сенсу життя. Освіта нам дає модель випускника школи, громадянина, якого хочете бачити влада. Але така модель є універсальною, загальною, вона спрямована більш на розвиток професіонала. А те, що сказано в Біблії, теж практично незрозуміло більшості. І якщо вдуматися, то сенс життя для кожної людини, особливо зараз, в нинішній час, коли релігія ослабла, це чисте тваринне задоволення тваринних інстинктів. Секс, їжа, гроші, робота, благополуччя, поїздки, розваги – все. Чисто споживацьке ставлення, в якому тіло займає перше місце. Відповідно, коли тіло виходить на перший план, починає порушуватися і слабшає функція духу і душі. Починає деградація душі. Що ми бачимо в сучасній цивілізації? Це подібно до дерева, у якого слабнуть коріння і викривляється стовбур, а крони все більше і більше. То зрозуміло, що будуть проблеми. Отже, для того, щоб дитину виховати, скажімо так, коли вона нормально себе поводить, що потрібно? Потрібно знати, якою вона повинна бути. Логічно? Ми зараз не будемо говорити занадто про стратегічні високі цілі, а поставимо собі запитання, а чого ми хочемо від дітей? Ось педагогіка – це, скажімо так, захмарні високі моменти виховання. От в реальному конкретному житті нам потрібно що від дитини? Нам потрібно, щоб вона жила, не загинула, не померла, не захворіла тяжко, щоб вона була здоровою, щоб вона була радісною і веселою, щоб вона добре вчилася, щоб вона в житті добре влаштувалася, тобто навчилася заробляти гроші, щоб у неї було благополуччя, сім'я і діти. Ось той набір, який ми хочемо, щоб був у дитини. Це природно для будь-якої людини. Будь-яка тварина, народжуючи дитинча, хоче, щоб воно в першу чергу вижило. Потім, щоб вижило не тільки сьогодні, але й завтра. Тобто, щоб воно було міцним, витривалим, і щоб воно вижило й післязавтра. Тобто, щоб у нього було дитинчата, і щоб рід продовжувався. Ось це базові, так би мовити, цілі, які переслідують будь-які живі істоти. Бог сказав в Біблії: плодіться і розмножуйтеся. Тобто наявність здорової сім'ї, здорових відносин і здорових дітей – це одна із головних умов людського щастя.
Отже, поставимо собі запитання, що нам потрібно для того, щоб дитина володіла ось цими всіма перерахованими якостями? Спробуємо узагальнити. Розповім про експеримент, який тривав не один десяток років в Америці. І сенс полягає експерименту в тому, що були взяті абсолютно, так би мовити, без будь-якої системи люди молодого віку, можна сказати, діти, і за ними спостерігали протягом декількох десятиліть. І потім, зіставляючи дані, скажімо так, їх фінансового становища, роботи і багатьох інших факторів, намагалися це пов'язати з довголіттям. З'ясувалося, що найдовше і найуспішніше в житті хто живе, які фактори найголовніші, найвитриваліші для того, щоб людина була довгожителем, і щоб вона не просто довго жила, а й була здоровою і успішною. Які у вас думки з цього приводу? Так ось, з'ясувалося, що харчування – це не головне, гроші, багатство в сім'ї – не головне, високий статус, становище в суспільстві – не головне, хороша робота – не найголовніше. Питання, а що тоді? Виявляється, головний фактор довголіття – це вміння правильно спілкуватися. Людина, яка вміє правильно спілкуватися, відчуває себе щасливою, і вона довго живе. Тобто головна умова довголіття і, можна сказати, і щастя знаходиться не в фізичній сфері – гроші, їжа та інше, і не в духовній – освіта, статус і інше. Саме вміння спілкуватися, яке пов'язане з душею, з нашими почуттями, є головним чинником довголіття і успіху в житті. Тоді запитання, а в чому тут секрет? Чому вміння спілкуватися є головним фактором? Але мова не про товариських і не про комунікабельних людей. Товариські люди – це ще не означає, що вони вміють спілкуватися. Комунікабельний – це той, кому подобається спілкування, хто йде на спілкування, але вміння спілкуватися – це дещо інша тема. Уміння спілкуватися – це вміння проявити ті якості, які дозволять іншим спілкуватися. Тобто, коли у інших з'являється бажання спілкуватися зі мною, значить я вмію спілкуватися. Так ось, вміння спілкуватися – це добродушність, це вміння жертвувати. Адже в чому сенс спілкування? Передати якусь корисну інформацію іншому. Якщо я просто щось говорю, абсолютно безглуздо, то людині не цікаво буде зі мною. Я повинна їй сказати щось потрібне, важливе, цікаве для неї. А вона повинна мені сказати. Тобто це допомога. Значить, для того, щоб правильно спілкуватися, я повинна вміти жертвувати, допомагати іншим і повинна бути налаштована саме на це. Далі. Я повинна бути щирою. Якщо я постійно брешу, значить зі мною марно спілкуватися. Далі. Я повинна бути енергійною, тоді зі мною цікаво. Я повинна бути творчою людиною, тоді я можу зачіпати різні теми. Я повинна бути надійною людиною, тобто якщо я говорю, то відповідно мої обіцянки повинні виконуватися. Далі. Я повинна вміти бути гнучкою, я повинна вміти йти на компроміс, тобто вміння поступатися, стримати свої амбіції, стримати свою правоту, щоб не дозволити їй будь-що.
Тобто це вже певні риси характеру гармонійної людини, яка може правильно спілкуватися. І таке спілкування – це не просто поговорити, таке спілкування – це і можливість влаштуватися на роботу і працювати комфортно. Коли людина вміє поступатися, коли вона добродушна, коли вона не б'ється на смерть за свою правоту, коли вона вміє жертвувати, бути щирою, то їй легше і з начальством спілкуватися, і з підлеглими. Тобто це вміння працювати, це вміння заробляти гроші, це вміння в першу чергу створити хорошу сім'ю. Тому що в родині, де кожна людина тягне ковдру на себе, відносини довго не протримаються. Сім'я – це постійна певна жертва заради іншої людини, заради своїх дітей. Тому вміння піклуватися і жертвувати – це один із головних аспектів існування сім'ї. Чому існує вираз «рада вам та любов»? На російській мові ми більше чуємо цей вираз «совет вам да любов». Тобто рада означає компромісне рішення, порадилися і обидва прийняли рішення. Тому в кінцевому рахунку ми виходимо на що? Що вміння спілкуватися, а це в першу чергу характеристика душі, як з'ясувалося, лежить в основі духовних і фізичних досягнень людини. Тобто ми приходимо знову до того ж висновку, що душа – це головне в людині. І від того, наскільки гармонійна її душа, настільки, скажімо так, буде нормально складатися її доля і її духовне і фізичне життя. І тоді виникає, відповідно, цілком резонний висновок. Для того, щоб наша душа була в порядку і ми правильно вміли спілкуватися, ми повинні дотримуватися заповідей. Бо саме заповіді – це є інструкція з того, як не нашкодити душі, як врятувати любов в душі, а значить врятувати душу. Тоді, коли спокусою ми можемо душі нашкодити. Коли ми починаємо залежати, прив'язуватися до інших інстинктів, до різних цінностей, матеріальних і духовних, то ми починаємо втрачати любов. У нас з'являється агресивність, у нас псується характер, а далі все інше розвалюється. Значить, висновок такий. Для того, щоб дитина була, а до речі, фактор здоров'я теж зв'язувався з умінням спілкуватися. А якщо дитина виростає образливою, мстивою, істеричною, постійно чимось незадоволеною, про здоров'я вже говорити і не доводиться. Це вже гарантійно хвора і невдала людина по життю. Тому фактор здоров'я, а до речі, у довгожителів давним-давно це встановлено, як правило, це люди сімейні, дев'яносто дев'ять відсотків. А що таке сімейні? Це означає добродушні, турботливі, щирі. Тому для того, щоб наша дитина була здоровою і успішною, ми повинні не знання забивати в неї, не так водити в різні гуртки і підтягувати її до професійного рівня, скільки вчити спілкуватися, жертвувати. А до речі, що таке жертва в звичайному людському спілкуванні? Це зробити подарунок, сказати комплімент, подбати про когось. Ось так виглядає жертва. Готовність ущемити десь, витратити свій час, щоб комусь допомогти.
Часто чую, а якщо дитина народилася вже з самого початку дуже скромна, важко йде на контакт, як це постаратися змінити? Справа в тому, що якщо дитина йде важко на контакт, це не означає скромність. Це означає, що у неї висока гординя. Тому що будь-який контакт – це завжди, коли людина контактує, у неї відкривається душа. І будь-який контакт – це мимовільний біль, який можна принести іншому і собі. Будь-який контакт – це десь утиск себе. Я повинна призупинити свої амбіції заради іншої людини. Інакше нам говорити немає про що. Якщо я звикла, що моє бажання – це закон, якщо я всюди права, то спілкування з іншою людиною, з іншими людьми буде ставати для мене дуже важким, тому що стримати мені себе важко. А якщо тиснути на всіх, то спілкування не буде. Тому дитина, яка внутрішньо не може, скажімо так, стримати свої амбіції, свої власної значущості, вона зовні починає бути закомплексованою, вона боїться спілкуватися, тому що для людини з підвищеною гординою біль душі нестерпна. Що таке гординя? Це віддалення від Бога. Будь-яке спілкування – це є розвиток, а розвиток – це руйнування. І коли ми спілкуємося, у нас починаються зміни в душі. Чим менше любові, тим важче змінюємося ми всередині. Тому, коли любові мало, людина може тільки наказувати, стверджувати, доводити, але не погоджуватися, не поступатися, тобто гнучкість зникає. Тому, як не дивно, при підвищеній гордині дитині дуже складно спілкуватися. Вона просто навіть не може цього робити. Вона боїться спілкування, боїться щирості. Тому тут з одного боку батьки повинні дати любов дитині, а з іншого боку допомогти в самообмеженні і обмеженні. Тобто дитина повинна навчитися підкорятися, вона повинна навчитися бути щирою, вона повинна навчитися жертвувати. І якщо взяти лінію на подолання гордині, власної значущості, то поступово дитина почне відтавати і їй легше буде вирішувати питання спілкування. Часто просто спадкові якісь моменти у дитини, ось ця тема гордині, вона підтверджується відношенням в родині, коли хтось із батьків весь час хоче демонструвати, що він лідер у будь-яку секунду. Або коли батьки б'ються за лідерство або свою правоту, і діти тут їх копіюють, і починається непомітний внутрішній процес збільшення амбіцій. В кінцевому рахунку це буде руйнувати вміння спілкування. Отже, виходячи з вище зазначеного, висновок можна зробити наступний. Спілкування – це необхідність для розвитку і життя людини в цілому. І щоб розвиток відбувався, потрібно виховувати знову ж таки збереження любові в душі. Освіта має великий скарб у вигляді спадщини Василя Сухомлинського, який дуже гарно висвітлює необхідність любові в душі кожної людини і як її виховувати у дітей. Якщо ми уже довгий час живемо переважно тілесними задоволеннями, то поселити любов в душі буде непросто. Проте ви самі знаєте, що без любові не буде розвитку ні окремої людини, ні освіти, ні будь-якої іншої сфери, ні цивілізації в цілому.
Дитина, йдучи до школи, вже повинна мати певний рівень спілкування. Якщо ви батьки майбутнього першокласника і відчуваєте, що дитина має певні труднощі у спілкуванні, і якщо ви захочете правильно побудувати спілкування зі своєю дитиною, але не знаєте як, пишіть мені у приватні повідомлення, і я надам вам корисні матеріали, які дозволять привести в норму рівень спілкування ваших дітей. А наразі я вам дякую за увагу і бажаю вам любові в душі.